Вельмишановний пане пабліку, чи відома вам така франшиза, як Rust? Тому що мені дуже відомо. Я хочу сказати, що ця гра входить в мій топ три по проведеному часі в Стімі. І взагалі я приділив прям дуже багато часу цій франшизі. Був людинкою, яка купила його ще, знаєте, через рік після старту. Тобто це прям пре-пре там версія. Я бачу, як вона мінялась, розгалужувалась, намагалися додати мотивацію грати новачкам, потім старим гравцям, потім і тім, і тім. Коротше, дуже багато різних ітерацій цього проекту я бачив, незважаючи на те, що, ну да, вибачте, не як в Доті, не чотири тисячі годин, тим не менше, ми з другом провели багато е- різних каток в цьому проєкті, та все ж таки давай поговоримо про твій досвід спочатку, а потім перейдемо до мого.
А, грав я, ну, власне, мій досвід буде не, навряд чи якось пов'язаний з сучасним Rust, бо грав я тоді, коли от тільки набирали популярність оці всякі виживачі різноманітні. Ну, от, Rust тоді якраз був такий, ну, в нього дійсно було як при альфа, при бета, що, щось таке, типу, прям, ну, далеко до релізу. От, і та, мене зацікавила ця гра, я спробував. Для мене вона назавжди залишається як гра, коли ти голий з каменем з'являєшся. Це от перші мої враження від цієї гри. І це було досить цікаво. Я, це, от я просто як зараз пам'ятаю, це були якісь вихідні, і я такий прям зраночку, в мене були вільні цілих два дні, от, і я зраночку такий беру цю гру, бо я давно про неї чув, про неї, от там вона там в новинах трошки почали про неї говорити, що вона прям у цьому жанрі, який зараз набирає популярність, прям цікава, і я поставив. Спочатку мені було досить цікаво. Я спочатку там з'явився голий з каменем, все, щось робив. Знаєш, що для мене вбило цю гру? Мультиплеєр. Отож, е, е, враховуючи, е, ну, так склалося, що тоді я дуже мало, ну, я насправді зараз дуже мало граю в коопі з кимось. Ну, от, ну, я не знаю, не, якось не складається в мене. У мене є друзі, чесно. От, але, ну, от якось так.
Ти сказав, що гра вбила для тебе, гру вбив для тебе мультиплеєр, на якому і базована ця гра.
Так, власне, в мене не було нормальної можливості грати з кимось на той момент, от якраз коли вона вийшла, я і зараз не дуже люблю грати в коопі, тому я грав, по-перше, сам. По-друге, все, що мені не подобалось, те, що люди, які грають трошки довше за мене, ну, от, або, може, навіть бі- набагато більше, що мене постійно вбивають. Мене постійно вбивають і лутають, я не встигав там нічого нормально зробити. От, і спочатку все одно було цікаво, був якийсь азарт, був якийсь інтерес спробувати там щось швиденько набудувати, щось якусь зробити собі якусь нормальну сокирку, зроби, ну, зробити хоча б будиночок, який тебе захищає. Але коли я зробив свій перший будиночок, його прийшли і розвалили, коли я пішов там, я не знаю, погуляв собаку. <laughs> Або пішов по- по- пообідав. От. Коли я зробив наступний, відбулося те саме. І отак от кілька разів, а я насправді, я не люблю повторювання одного того самого. А тут багато повторювання одного. Я будував той клятий будиночок мільйон разів просто.
От. А, але можу сказати так, оця атмосфера працювала в плані того, що ти боїшся, е, коли взагалі бачиш когось там. І я пам'ятаю оці всі жарти про те, що I'm friendly, I'm friendly. Ну, от, але по факту ніколи це не було правдою.
Я пам'ятаю, прикол був, коли схема була, що тіп біжить голий, а там же можна зняти з себе одяг, але твій інвентар не видно. І тіп біжить голий, ти підбігаєш до нього, типу, тобі допомогти, він достає двохстволку.
І, е, власне, я казав про те, що атмосфера спрацювала в тому плані, що ти боїшся, ну, побачити якихось інших персонажів на, от, поряд з тобою, бо, скоріш за все, це дійсно не friendly. І я ввечері входжу, гуляю собаку, от наскільки це спрацювало, і чую, що хто, ну, а досить пізно, там десь одинадцята вечора, і хтось іде. І я просто, в мене автоматом мув такий, я стою за дерево. <laughs> Щоб мене не побачив, і потім такий думаю, ну все, ти, ти, ти щось ти забагато в це граєш. А я реально програв прямо от ці вихідні, прям зранку до ночі, зранку до ночі. Ух, і, ну, загалом, та, я розумію, це справді, якщо в коопі, це може бути весело і, ну, власне, на цьому і побудована гра, що ти стаєш сильніший, вбиваєш їх, лутаєш їх, забираєш ресурси, стаєш ще більш сильніший. Але, ну, от мені дійсно, я не знаю, чи вирішили вони проблему це на зараз, а оце проблема, коли ти виходиш в офлайн, повертаєшся, а в тебе просто ніфіга нема, твоя база розвалена і оце все, ну, мені здається, це прям досить напряжно. От, знову ж таки, те, що я все це будував сам, це набагато довше робити, ніж коли, наприклад, там вас заходить, там ви в трьох, в чотирьох це робите. Звісно. Тому я більше цінував те, що набудував, і тому мені було якби більш боляче це втрачати. Ну, от, і, власне, та, я, ну, мене почало це дуже сильно дратувати, і тому я кинув цю гру. От, але я так розумію, що в тебе зовсім інакший досвід, враховуючи, що ти грав так довго. Розповідай.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Насправді, ми в той час дуже часто грали з другом, і в тому числі виживачі, і Rust став для нас певним комфортним проєктом. Чому? Тому що я люблю виживачі, а конкретно цей, він мав і розвиток, і можливість починати з нуля, і будівництво, і взагалі прикольну атмосферу. Ми починали якраз, знаєш, як оці голі мужики з камнями, і наше перше неймовірне досягнення було от в рамках цих ігрових сесій, це як ми втікали, і втікали в якийсь ліс, ну, від е, озброєних, одягнених ворогів, і знайшли будку без дверей, ми докрафтили двері і такі, о, у нас є житло, ми, типу, не помремо від холоду.
От. І ми грали досить довго, в певний момент ми насправді навіть побудували повноцінну базу, навіть з урахуванням того, що це був повноцінний онлайн. І там була можливість, е, знаєш, е, ну, типу, померти постійно. Але в якийсь момент ми побудували, типу, нормально все. Тим не менше, в цій же ігровій сесії на нас вийшли досвідчені гравці і знищили все, що ми побудували. Це не було кайфовим, але ключове тут те, що, по-перше, майже всі ігрові сесії дуже сильно відрізнялися, тобто було прикольно, і ми ніколи не розраховували, знаєш, будувати щось е, масове, довге, легендарне. Ну, тобто, е, знаєш, стати базою основою цього серверу, ми просто отримували задоволення в рамках отої сесії, в яку ввійшли. А, але, да, нам в якийсь момент теж це набридло, знаєш, бо багато ресурсів йде на це, ти багато втрачаєш. Перший кодовий замок, щоб отримати, це взагалі, ну, типу, сверхзавдання. От, щоб хоч якось мати в безпеці свої речі, це непросто. Плюс е- технічно гра була дуже сира і постійно дропались не еф пі ес, а ці саме е- мережеві пакети. Ну, тобто тебе трошки телепортувало, ти ні в кого не мог попасть, тому що воно все лагало. Але свій задоволення ми отримали. Я застав ще гру, коли вони намагалися вирішити певні проблеми, в тому числі оце постійне вбивання молодих, і там навіть була ідея, що можна було крафтити продукти, ну, типу там сокиру, лук чи щось ще, давати молодняку, і воно так якось будувалося, що е, продукт, який ти скрафтив, тобто інструмент, який ти скрафтив, при використанні іншим гравцем приносив тобі досвід. Тобто у тебе була мотивація навпаки допомагати новим гравцям, бо з урахуванням їх активності ти отримував бусти. Е, це певний період. Е, ну, давай так, я не знаю, чи спрацювало, але, по-моєму, цю фішку потім відмінили.
<laughs> Ну, тоді ми маємо відповідь тоді виходить.
Так, можливо, насправді, можливо, ідея сама непогана, вона, типу, досить цікава, я не знаю, чи вона працює, але, можливо, систему просто аб'юзили. Ну, тобто, умовно, ти приходиш на сервер, запускаєш купу ботів, роздаєш їм купу речей, і тебе, ну, миттєво апає там армія, буквально, знаєш. І в цілому це могло створювати нерівномірність в грі. Умовно, ви заходите на сервер кланами, і просто у кого більший клан, той більш успішніший. Тобто ви обмінюєтесь зброєю, і якщо у вас двадцять людей проти десяти, ви просто швидше е, прокачуєтесь, бо ви обмінялись інструментами і постійно бустите один одного. І чим більше вас, е, тим швидше воно росте. Саме персональний буст, не, навіть не за рахунок там об'єму, який ви робите, а от е, додатково. Можливо, вони це не змогли збалансувати. Але суть в тому, що м- ми грали певний час в онлайні, якби трошки там отримали свої негативні, свої позитивні емоції, але гру ми любили не за онлайн саме, а просто за механіки, за можливість будувати і все інше. І ми експериментували з різними серверами. Як виявилось, там є різноманітні сервери, в тому числі сервери PvE, де не можна атакувати гравців між собою, але є зомбі, з якими можна воювати. А є взагалі friendly сервери, де тільки ці, тільки будівлі, і воюєш тільки з ведмедями. Ну, вовками там умовно, мається на увазі, що ти взагалі з гравцями не конфліктуєш ніяк, не можеш їх навіть обкрадати, тому що за це бан. Тобто навіть якщо ти відкритий сундук залишив і хтось дізнався, що ти взяв чужі речі, тобі випишуть бан. Я прям був в моменті, коли це сталося. Там прям чувак зайшов на цей сервер, і там в описі написано, що вам не можна, ну, типу, обкрадати, вбивати. Хоча там технічно це обмеження, але все одно, тобто, взагалі вам не можна агресувати, атакувати якось або заважати іншим гравцям. В описі чувак зайшов на сервер і написав в чаті, типу, о, тут хтось хату не закрив, я її облутав. <laughs> І, типу, бан виписали. Миттєво. О, тобто, в момент, коли я хотів пограти саме в умовний SimCity, типу, або в Майнкрафт, якщо побажаєте, ну, тобто, щось побудувати і почилити. Така можливість також була саме за рахунок серверів. І за рахунок е, серверів ком'юніті там були спрощені кіти, тобто ти міг дуже швидко лутатися, були спрощені хпшки, ти міг дуже швидко знаходити ресурси і все інше. І так я і розважався, ну, типу, ці сто годин додаткових. Тому що іноді хотілося от просто щось побудувати, походити, полювати, подосліджувати, тому що там досить атмосферні локації. Я хочу сказати, що от з тим вони попрацювали, типу, старі закинуті дослідницькі центри, в якийсь момент там ще босів додали, там на танках, на гелікоптерах, і ти міг це спостерігати, знаєш, як інші гравці воюють саме з штучним інтелектом, і це ефектно виглядало. Я пам'ятаю, як ми з двома, типу, луками бігаємо лутать склади, а тут танк воює з гелікоптером. Я такий, м-м, непогано. От. І саме от через атмосферу і можливість трошки почилити або пограти в різному вигляді, абсолютно різному, як я сказав, в залежності від серверу, гра і розтягувала свій голад. Чи зараз я хочу повернутися і там провести ще там десяток годин, не знаю. Складно сказати, тому що гра багато оновлювалась, але я бачив, що додали мотоцикли. І я подумав, може зайти і зробити парк розваг, поняв, типу, ну просто трампліни побудувати і ганять на мотоциклі. Е- Бо коли додали конячок, я такий, ну, теж прикольно, але мотоцикли. І насправді гра досить активно розвивається, і коли додали м- магазин і можливість продавати скини, я думаю, що це додало додатковий буст саме до фінансової моделі гри. Бо коли гра може забезпечувати себе довгі роки, ти можеш оновлювати її довгі роки. Тобто ти можеш постійно щось вигадувати, додавати. І саме тому я так сильно акцентував на цьому в Overwatch. Бо багато людей писало, ні, там справа не в скінах, справа в балансі. Ну, ребята, ну, щоб фіксити баланс, додавати героїв, створювати нові мапи, у вас повинні бути гроші. Тобто у вас повинна повноцінна міцна ком- команда, яка сконцентрована саме на розвитку гри. Якщо вам кожного дня приходить шеф і каже, у нас нема денег, або вигадуйте що, або ми вас звільнимо, то вам не до креативу в рамках гри.
Ви оновлюєте резюме і шукаєте кращу роботу. Та, та, та.
І по Rust, в принципі, видно, що коли вони додали цей майданчик, і це досить активний майданчик, наскільки я можу зробити, принаймні кілька років тому, коли я вже не грав, але я дивився, як там справи, то скіни торгувались на рівні там Dota і ка ес. Ну, тобто, можливо, не ті самі об'єми, але на майданчиках, де продавались скіни з Dota і ка ес, продавались скіни до Rust. Це приводить мене до виводу, що, ну, попит є. Відповідно, і гра може собі жити і розвиватися, і оновлюватись дотепер. І я не знаю, насправді, наскільки цих вистачить, але це роки. Роки. Тобто, я востаннє грав в двадцять другому році в цю гру, до речі, а вона все ще жива і активно оновлюється. Самі подумайте, це при тому, що, ну, типу, почав я досить давно. І, як на мене, типу, Rust хороший приклад якісного продукту в цьому жанрі.
Я хотів би додати, що от з того опису, як ти сказав, гра прям колосально змінилась. Які в біса гелікоптери, коні? Що? Звідки? Я там голий з каменем, з гівна, роблю собі хатинку, шалаш там якийсь, ну, типу, серйозно. До речі, те, що є ПВ зомбі, я так розумію, що робота, бо пані, бо на початку гра взагалі планувалась з самого початку. І на самому початку воно було, але тоді був дуже конкурентний продукт на той момент DayZ, в якому було теж зомбі. І мені здається, що саме через це вони прибрали зомбі в себе і залишили просто там якихось вовків, ведмедів, ну, якихось типу звірів, ну, як ворогів. Ну, погано впорались з тим, тим, щоб бути ворогами. Ну, от, і те, що вони зробили потім все ж таки PvE, взагалі не було такого. Не було PvE, не було friendly, не було нічого у цього. Ну, от, були просто всі сервери, на які, які працювали однаково, там просто був ліміт по кількості людей. Ну, це коли ще я грав.
Це насправді дуже класно, що є розвиток, що вони зробили фактично, ну, під кожну аудиторію. Хтось хоче просто будувати, ось, хтось хоче воювати, ось. Хтось хоче епічно вбивати зомбаків, які вони вирізали з п- самої, самої початкової версії гри, ось. Ні, ну це прикольно. І загалом скінчики, та, це, ну, я думаю, що умовно без скінчиків е, ця гра недорога. Ну, вона дійсно недорога. Е, я не знаю, скільки вона зараз коштувала всім, але навіть тоді вона була недорога. І без скінчиків,
Ну, зараз зі знижкою чотириста дев'ятнадцять гривень.
окей, ну не прям дуже дешева, але на продажах онлайн-гри з купою серверів цього всього, я думаю, без донату вона б не вижила стільки років. Ну, реально. І як? От, бо там, можливо, там робила її маленька команда на самому початку, чи там, ну, може, прям дуже маленька команда, бо це було прям інді. Але враховуючи зараз її популярність досі, і масштаби, і оцю різноманітність, і, блін, там є, там є реально танки.
Дивись, щоб ти розумів, я тобі без прикола спеціально щас зайшов в Steam, і я тобі кажу просто на презентаційних скріншотах, що є. Повноцінні міста в стилі Fallout, вітряки, е, човни, е, льодові глиби, типу айсберги, гелікоптери, е, дайвінг і підводні локації, е, риболовля, автомобілі, е, якийсь дропінг цього вантажів, типу субмарини і підводні міста, е, нафтові вишки, типу як вишки Бойка, потяги, тобто повноцінні рельси, вагони, е, коні, снігоходи, білі ведмеді, нічна зброя, тобто тут в ночниках, ну, поняв, військові з лазерами і ночниками. Подожди, це не конець. І щось моє любиме тут ще було, секундочку. Е, танки тут теж є. Ну, а супермаркети вони вже були такі повноцінні супермаркети, різні озброєння і вишенька на торті, повноцінні сніжні локації. Поняв? Типу не просто льодовики, а от все в снігу.
Ну, коротше, це не інді, прям дуже не інді. Це не величезна кількість ресурсів потрібна на, ну, подати в цю гру. І якби це був сінгл, можливо, тоді б було б, мені здається, достатньо того, що просто вона платна. Але враховуючи, що це онлайн, і це, ну, скажу так, це дійсно багато більше роботи, е, цього випускати і контент, і постійно оновлювати, щоб людям було цікаво і за-, вони довго затримували ці грі, це дуже багато грошей. Тому, та, я повністю розумію скінчики, і я так розумію, там, ну, е, не знаю, як зараз, це нам обов'язково напишуть ті, хто досі грає цю гру, а от на момент, коли ти ще грав, тобто в двадцять другому році, е, система донату, це тільки скінчики, чи там був якийсь pay to win?
О, ні, Pay to win, я впевнений, там не було. Е, там скінчики. І ключове, я хочу відмітити, що ця гра дійсно крута з дуже багатьох причин, тому що от те, що ти перераховував, можливість грати е, для різних прошарків, це багато в чому заслуга ком'юніті. Бо там дуже багато серверів е, авторських, ну тобто, які створювали ком'юніті сторонніми ресурсами без е, офіційних розробників. І от ці можливості зомбі, обмеження, PvE, різні режими, е, помноження ікспи, тобто пришвидшена прокачка, це все за рахунок ком'юніті. І маса скінів, наскільки мені відомо, теж створюється за рахунок ком'юніті. Тобто автори просто отримують свій відсоток за перепродаж. Тобто під час процесу продажу-перепродажу Steam і автори отримують свій відсоток. Але, м- та, але от маса продукту,
Це ж мрія. Мрія зробити продукт, який за тебе будуть потім робити інші. Це, це, це шикарно. Ну, насправді це дуже файно і це дуже з гарної сторони показує гру.
саме так, саме так. І тому, насправді, мені дуже подобається цей проєкт з багатьох причин. І я, блін, от я полістав скріншоти, і аж захотілось трошки пограти, тому що коли я переставав грати в цю гру, там було велике технічне оновлення, яке сильно міняло візуал. А якщо ти зараз подивишся скріни, там прям красиво. От, можливо, зараз мій трактор е, потягне е, цей візуал, тому що тоді я дуже сильно спускав технічні можливості, кількість трави і все інше, бо не тягнуло. Зараз треба подивитися, але візуально, ну, типу, воно виглядає прямо атмосферно, знаєш, такий е, більш сучасно реалістичний Fallout. Воно таке все ржаве, закинуте, старе, от, і кайфове. Мені подобається, треба задуматись над цим. А ви, вельмишановні глядачі і слухачі, діліться своїми думками стосовно цієї гри, цього продукту, як взагалі ставитесь і чи граєте дотепер, і чи грали колись. Не забувайте про підписочку, спонсорку, лайки, інші відео, па-па і всім найкращого.